Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Washington Post із посиланням на так звані секретні документи Пентагону, які вже стали приводом для багатьох політичних сенсацій останніх місяців, тепер стверджує, що за повідомленнями американського розвідувального співтовариства, президент України Володимир Зеленський ще у січні місяці пропонував нанести відповідний удар по Російській Федерації і зайняти міста на кордоні з Україною, щоб мати серйозний аргумент у подальших перемовинах з Російською Федерацією. Також підкреслюється, що сам український президент не підтвердив цю інформацію, коли журналісти видання звернулися до нього за коментарем. Однак разом із цим сказав, що Україна має право застосовувати нестандартні дії щодо свого захисту від Російської Федерації. І таким чином пропозиція щодо окупації частини території Росії може виглядати як тема для дискусії між українським президентом і високопоставленими українськими військовими і чиновниками. Дійсно, виникає досить просте питання. За яким таким мандатом Російська Федерація може входити на територію України, окуповувати українські міста, наносити ракетні удари практично по всій території сусідньої держави в рамках так званої спеціальної воєнної операції, анексовувати українські території, а між тим сама Україна може діяти виключно на власній території, а не на території агресора. Це так звана дивна війна, коли Російська Федерація може дозволити собі все, що їй забанеться, і будь-які втрати росіян можуть відбуватися тільки на самій території України. Тобто, навіть коли ми говоримо про зруйнування, про бомбардування, про удари у відповідь, все це відбувається не в Росії, а саме в Україні. Коли ми згадуємо про удари по окупованих українських територіях, по Криму чи тому ж Донбасу. Але є абсолютно очевидним, що самі російські громадяни, російські генерали, врешті-решт сам президент Російської Федерації Володимир Путін можуть відчути війну тільки тоді, коли ця війна прийде на територію самої Росії. І саме тому, до речі, так знервовано сьогодні у Росії реагують на літакопад на Брянщині. Адже це війна саме на території Російської Федерації. І саме тому Повідомлення про те, що відбувається у Білгороді, тривожать росіян набагато більше, ніж інформація про те, що відбувається на окупованих українських територіях. Тому що треба усвідомити, що для росіянина, навіть високопоставленого чиновника, Крим, Луганськ, Донецьк, та частина Херсонської і Запорізької областей, яка сьогодні окупована російськими військами, це все одно не Росія. Це, так би мовити, маскування Росією, щоб загарбати чужі території. І те, що відбувається на цих територіях, абсолютно не обходить більшість громадян Росії. А от те, що відбувається на Білгородщині, на Брянщині, тим більше у Москві, у Москві це головне, це, звичайно ж, війна на території Росії. І тільки якщо ми уявимо собі, що Україна дійсно буде здатна наносити удари у відповідь, і що західні країни не будуть побоюватися, що такі удари призведуть до ядерного удару вже по українській території, тільки тоді може виникнути перспектива щодо того, що Володимир Путін буде готовий закінчити війну. Однак мова йде зовсім не про втрату території, а саме про війну на території Росії. Щодо втрати території як додаткового аргументу, мені здається, що для самого Путіна це не має жодного значення за тих самих причин, що він претендує на всю територію України, як на територію історичної Росії. І у нього є один аргумент: як зробити так, щоб вся ця територія від Ужгороду до Донецьку була інтегрована до складу Російської Федерації. І е, тому будь-яку територію, яку Україна зможе зайняти, щоб обговорювати із Кремлем, так би мовити, обмін своїх окупованих територій на окуповані російські, навряд чи це серйозний аргумент для російського президента. Тому що якщо б він дійсно ставився до українських територій як до територій, якими він володіє тимчасово, щоб мати можливість впливати на якісь політичні поступки з боку українського керівництва, це дійсно могло б бути ваговим аргументом. Однак президент України Володимир Зеленський для Володимира Путіна керівник, можна сказати, сепаратичної держави. Об'єднання людей, які раптом вирішили встановити свою владу на території історичної Росії. І, звичайно, у Володимира Путіна може бути тільки один рецепт для розмови з такими людьми – їхнє повне знищення. Повне знищення всіх тих, хто поділяє українську державну ідею, хто хотів би бачити Україну реальною частиною демократичного світу, частиною Європейського Союзу і НАТО. І не тому, що Володимир Путін боїться Європейського Союзу і НАТО, а тому, що прийняття України до НАТО просто закриває для нього можливість відтворення оцієї історичної Росії, яка живе в його шизофренічній голові. І про це ми також маємо завжди пам'ятати, коли обговорюємо ситуацію, пов'язану із тими чи іншими аргументами на перемовинах із Володимиром Путіним. Так що Виходити на територію Росії, переносити війну на територію Росії потрібно не задля аргументів, а задля того, щоб самі росіяни почали боятися розростання цієї війни. І вирішили, що для них за краще припинити війну з Україною, а не марити ідеєю її приєднання до Росії. І ось це, можливо, мав би бути головний аргумент, який дійсно переконав би російську владу, можливо, не путінську, але ту владу, яка буде після Путіна, в тому, що війну потрібно закінчувати. Звичайно, такий аргумент також міг би бути важливим, якщо б Україні не вдалося звільнити всі свої території від російських загарбників. І ось тоді, можливо, можна говорити про якийсь розмін території, але також із певною долею умовності. Набагато більш небезпечною, ніж інформація про те, що Україна могла б перенести свою війну на територію Росії, є інша інформація з цього ж самого видання. Інформація, яка стосується того, що Зеленський нібито обговорював можливість підриву газогону нафтогону «Дружба», по якому постачається російська нафта до Угорщини, щоб таким чином вплинути на позицію очільника угорського уряду Віктора Орбана, який є фактично найголовнішим симпатиком Володимира Путіна серед керівників країн-членів Європейського Союзу. Звісно, ніяких реальних підтверджень того, що такі розмови відбувалися у кабінеті українського президента, немає і не може бути. Однак для самої Угорщини це буде додатковий аргумент, щоб пояснювати, чого вона відмовляє у підтримці України, яка нібито хотіла взагалі знищити всю її промисловість і позбавити її тих енергоносіїв, які Угорщина отримувала згідно із міжнародними угодами. На тлі того, що міністр закордонних справ Угорщини, найближчий соратник Віктора Орбана Пітер Сіярто зараз відвідує Китай, щоб обговорити з китайським керівництвом, як може бути врегульована війна в Україні, це інформація, яка, очевидно, не на часі для української дипломатії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає розвивати ці проекти, на альтернативний канал Buymeacoffee, а також користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!